День! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості створення мовно-літературних флеш-карток та цікаві форми роботи з ними». Сьогодні в нас дев'яте заняття «Особливості створення онлайн-флеш-карток із допомогою сервісу Flippity». Щоб створити їх, потрібно зареєструватися на цьому сайті flippity крапка net, обрати демо-версію, якщо ви хочете безкоштовну версію, натиснути «Хочете створити власний набір карток?» Так, у вкладочці «Картки» ми опинимося, і можна створити свій шаблон, а можна скористатися вже створеним, і це дуже просто. Значить, оберіть саме оцей пункт, це покликання активне, зробіть копію цього шаблону. Коли ви натиснете, у вас на комп'ютер завантажиться електронна таблиця. Це і є шаблон, щоб ви зрозуміли, що це і є. Що ми робимо далі? Ви можете зробити копію або ж завантажити. От перед вами Google електронна таблиця Excel. Все тут англійською мовою, але що це означає? Одна сторона, друга сторона, зворотня, бачите, перша, друга, а це колір. От обирайте, можна не самому вводити, а просто скопіювати, можна скрізь один колір обрати. А це колір тексту. Шрифт можна змінити, не Arial, наприклад, який вам більш сподобається, але виділіть усі рядочки. Розмір, можливо, ви хочете більший, так як в Excel все редагуєте. Ось, наприклад, я зробила так, зовсім інший шрифт, колір і вже набагато веселіше, бо це занадто все примітивно, все буде чорне і невиразно. А тут поставила скрізь yellow, а тут green. Тобто одна колір тексту буде зелений, а колір фону жовтий. Далі, це ми створили цю таблицю, але поки що вона тільки в нас. Ми ще нічого не створили онлайн. Отож, вам треба файл, і внизу ви знайдете такий пункт «Опублікувати в інтернеті». Опублікувати. І тепер будьте уважні. Оце таке ви знайдете внизу, бо часто не доходять донизу і кажуть, де ж воно ділося. І далі флешкарт, бачите, покликання, ось тут воно міститься. Коли ви сюди натиснете, то покликання ось, лінк, бачите? Так, а це вбудувати в блог, наприклад, там ейч ті ем ель-код. Ось, наприклад, за цим покликанням ви можете перейти і подивитися мою вправу.
Ось так виглядає. За тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче. З ляхами б'ється, чи не той то хміль. Козаків лягло чимало, а татару троє. Морозо Морозенко. Чогось мені, козаченьки, мед вино не п'є. Чогось мені, козаченьки, мед вино не п'ється. Ой, Морозо Морозенко. Тощо. Можна тут натискати, можна ось тут. Отож, перегляньмо, як я створювала флеш-картки. Дивіться, обираю демо-версію, знову те саме, тільки вже в реальному часі. Завантажую собі шаблон. Бачите, перекладач, ось, шаблон завантажили. І натискаємо «Зробити копію». Перед вами Excel-таблиця. Я вже підготувала відповіді, першу сторону і другу сторону відповіді, змішала е, цитати різні із усної народної творчості, і зараз буду вставляти. Але ж треба однакову кількість виділеного і тут замінити. Тобто, якщо ви виділили там п'ятнадцять рядочків, так і тут. Або просто все спочатку виділіть, а потім вставте. Якщо ви, наприклад, виділили більше рядочків, ніж, ніж скопіювали, то у вас просто буде дублюватися те, що на початку. Занадто великим шрифтом, тому я зменшую і редагую шрифт, розмір, колір. Це колір заповнення, ну, якщо б комірка була певного кольору, але оскільки ми там можемо, ви бачите дві останні колоночки відредагувати, то нам це не потрібно. Я тут, наприклад, змінюю іншим кольором шрифт, не обов'язково там, де D. Обираю те, що потрібно, наприклад, green, а сюди blue, блакитний, а там зелений. І тепер, щоб скопіювати, треба виділити і ось так протягнути по всій довжині, до тих пір, поки в нас завдання. Це виділити і видалити. Все. Отже, колір тексту буде зелений, а фон блакитний. Далі я редагую шрифт. Озвучування може бути, тому треба додати мову, але, на жаль, тільки російська тут. І файл що робити? Можете завантажити собі, на всяк випадок. І, дивіться, вниз опускаємо «Опублікувати в інтернеті». Опублікувати флешкарт.
Все, ось перед вами покликання, можна поширити в соцмережах, ви бачите, на пошту надіслати. І можна вбудувати в сайт або блог. Покликання ви бачите в другій вкладочці, якщо ви загубили, наприклад, тобто в першій завдання, в другій покликання. Ви переходите і виконуєте. Це дуже важливо, знати, де це покликання. Ось, будь ласка. Вдома вам потрібно створити онлайн-флеш-картки в сервісі Flippity з теми присвяти, епіграфи, кульмінація художнього твору по десять штук до двадцять шостого серпня. До зустрічі на уроці!